Вже знайомі шахеди та невідомі безпілотники. Росіяни всю ніч тероризували Україну. На загал запустили 62 дрони. Повітряні сили збили 33, ще 25 були локаційно втрачені. Безпілотники збивали у Київській, Черкаській, Хмельницькій та Чернігівській областях. Також росіяни вдарили ракетою невстановленого типу по Сумщині. У столицю ворожі дрони заходили на різних висотах та з різних напрямків. Це вже 19-та атака на Київ у жовтні. Уламки збитих безпілотників впали у Солом'янському районі. Пожежа спалахнула у багатоповерхівці. Лікарі надали допомогу десятку людей, серед них дівчинка-школярка. На місці біля постраждалого будинку працює наша Ірина Коваленко. Її матеріал далі.
Уламки шахеда влучили не безпосередньо в будинок, а ось в це дерево. І це, кажуть мешканці будинку, їх і врятувало, бо спочатку уламки потрапили в дерево, а потім вже в землю. Пожежа зайнялася на балконі другого поверху. Пластикова вагонка вмить спалахнула, і вогонь перекинувся поверхами вище. Загалом зайнялися 6 балконів. Найбільше зазнали ушкоджень квартири на другому і третьому поверхах.
Видно, осколки пролетіли вище, поки ми спали. От. Оттуда летіло, от пробило. І отут. Вон двері насквозь пробиті.
Тобто, якщо б люди у цей момент встали з ліжка і вибігали з квартири, то уламки могли в них влучити.
Всі в осколках були стекляних вот этих. Хватили, що хто міг. І бо якийсь дядько прискакав би з огнетушителем, якийсь, видно, з машини. Каже, все, виходьте, бо тут сразу дима від потолка отакого. Ну, слава Богу, все, ніхто не постраждав, це що радує.
А ось ця жінка мешкає поверхом вище. На щастя, в її квартирі обійшлося без пожежі.
Дивіться, оце моя кровать, ліжко моє. Дивіться, якщо б я була на ліжечку, то що б з мене осталося, лишилося? В туалеті? Звісно, да.
Але найгірше, розповідає Наталя, коли вона почала виходити, у під'їзді вже було повно диму і дихати не було чим.
І рятувальники, слава Богу, прийшли два хлопця. Я тільки єдине, що я пам'ятаю, я спитала, а я буду дихати? І він каже, буду. Він дав мені маску, і з тою маскою вивів мене на парадну, і тільки вже внизу, я не пам'ятаю, я плила. Вони мене держали, просто я в їх руках була.
Рятувальники після надання допомоги мешканцям допомагали і тваринам, ось цьому котику. В будинку майже не лишилося цілих вікон, все потрощено. Люди оформлюють документи на одноразову виплату просто у дворі. Сума, яку виплатить місто – 10 тисяч гривень. Двірникам тут сьогодні роботи, мабуть, до вечора.
Навпроти будинку розташований приватний дитячий садочок. Там теж повибивало шибки. Відвідування дітей сьогодні скасували. Персонал прибирає уламки, а частину паркану у місці, де впали уламки шахеда, рознесло на друзки. Загалом постраждалих в будинку 9 людей, серед них 11-річна дівчинка. Загиблих, на щастя, немає. Ірина Коваленко, Денис Чиш, ТСН 1+1.